В сьогоднішньому відео говоримо про важливість присутності на ком'юніті колах в Aleo. Поїхали! Aleo – це дуже крутий передовий блокчейн, е, який відбувається зараз якраз на фінальних стадіях побудови. Скоро ми вже всі очікуємо вихід головної мережі даного блокчейну. Всю актуальну інформацію можете е, так переглянути в офіційному блозі даного проекту, в офіційних статтях даного проекту, в офіційному твіттері даного проекту і загалом е, в всіх офіційних так соцмережах даного проекту. Але найбільш актуальну, свіжу інформацію ви можете е, так роздобути, можете почерпнути із ком'юніті колів в Aleo. Вони відбуваються щосереди, буквально там сімнадцята тридцять, вісімнадцята година. На цих ком'юніті колах час від часу присутній Алекс Пруден, C E O Aleo, який ділиться з нами актуальною інформацією щодо побудови даного блокчейну, щодо різноманітних тестувань мережі і тому подібне. Тобто дуже круто почерпнути інформацію фактично з перших уст і дуже круто знати всю так актуальну інформацію про те, як зараз відбувається розбудова даного блокчейну. Не лінуйтеся, обов'язково заходіть на ком'юніті коли, почерпуйте ту інформацію, так, і так обов'язково переходіть по всіх офіційних лінках, остерігайтеся скаму, зараз дуже активізувалися шахраї. Тому так всі слідкуємо за даним проектом і чекаємо виходу головної мережі даного проекту. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!